У Кам'янському заклали наріжний камінь та капсулу у фундамент першого у місті храму Православної церкви України. Покажемо, як це було. У школах Кам'янського нові стандарти. Працюють офіцери безпеки та встановлено камери відеоспостереження. Для чого це і як працює, розкажуть журналісти. За останній тиждень по області більш ніж на двадцять відсотків зросла кількість захворювань на ковід. Лікарі наголошують, найкращий захист – вакцинація. Про все це розповімо у підсумковому випуску новин міської інформаційної служби. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. І почнемо зі знакової події у Кам'янському. Напередодні Дня міста очільник Кам'янського Андрій Білоусов спільно з владикою Симеоном, настоятелем храму отцем Феодосієм, вірянами та громадськістю заклали наріжний камінь та капсулу у фундамент першого у Кам'янському храму Православної церкви України.
Вічні цінності ми будуємо зараз. Ви зверніть увагу, по чому ми з вами дивимося історію нашої незалежності. По церквам, по вірі, хрещення Руси, Софія Київська. І більш-менш прив'язуємося до певних історичних подій, що нам ось стільки-то років, а там молилися наші прадіди. І ось я вважаю, що своя святиня сьогодні зростає у величному козацькому українському місті, місто Кам'янському. Ми, Андрій Леонідович, дуже вам вдячні, особисто я від себе, від Собору Духовенства, від всіх нас за таку всещедру працю, тому що це кропітка праця і дуже щедра праця во ім'я, во ім'я будівництва церков. І хочу подякувати вашій команді усій, вам, отче Феодосію, всім вірянам.
Наразі Козацька церква Пресвятої Покрови, що знаходиться у будівлі колишнього садочку, є потужним духовним осередком міста. Тут відспівують наших полеглих воїнів, кормлять нужденних, надають постійну підтримку війську. Коли у спільноти з'явиться власний храм, це дозволить об'єднати та долучити до духовного життя ще більше людей. Головне ж, ще більше людей зможуть віднайти тут розраду та підтримку.
Щиро вдячні вам за те, що з вашими стараннями в Кам'янському з'являється перший сучасний не просто храм Української церкви, а цілий духовний центр. Нехай Господь береже вас, береже кожного, хто сьогодні долучається до відбудови цієї унікальної святині. Бо це дійсно буде обитель Божої Матері, і це дійсно буде справжня, єдина духовна українська перлина міста і прикраса і для душ, і для самого міста.
Важливу підтримку у будівництві храму надають також громадські організації «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського.
Ми взяли на себе зобов'язання спочатку, що ця будівля вона буде у власності нашої парафії, потім, що ми побудуємо храм, і з часом тут дійсно буде такий великий, потужний духовний центр. Робили так, щоб це була і сучасна архітектура, і тим часом вона відтворювала наш український козацький дух. Я дякую вам, владика, за вашу підтримку, дякую кожному з вас.
За проектом новий храм буде побудований у національному стилі. Це буде виключно автентичний і всередині, і духовно саме український храм. Висота будівлі буде сягати двадцять п'ять метрів.
Цей храм, який зараз будується, це щось неймовірне. Ми його так чекали, ми навіть не могли собі уявити, що він у нас коли-небудь буде.
Тож завдяки спільним зусиллям духовенства, влади та небайдужих мешканців Кам'янське отримує не лише новий храм, а й нову сторінку в своєму історичному розвитку. Сторінку про єдність громади та духовне відродження України.
До Дня міста кам'янчани отримали ще один подарунок. Було повністю відновлено чергові два відділення міських лікарень. Капітальний ремонт було виконано у травматологічному відділенні дев'ятої лікарні. До цього часу травматології у медичному закладі не було. Зараз людей тут ставлять на ноги потужна команда фахівців, а лікування проходить у комфортних та сучасних умовах.
Дуже крутий подарунок для нас, для лікарні, для містян, для того, щоб лікувались в кращих умовах. Дуже гарний ремонт, все підібрано так, як треба.
Неможливо уявити сучасну медицину без якісної та швидкої діагностики. В лікарні швидкої медичної допомоги, яка цілодобово надає невідкладну допомогу мешканцям міста та району, відкрили повністю оснащену клініко-діагностичну лабораторію.
Тут будемо проводити клінічні та біохімічні дослідження, обслуговувати пацієнтів з найкращими умовами, з найкращими обладнанням, реагентами. Обладнання у нас стоїть як біохімічне, так і токсикологічне, і для клінічних аналізів. Це гематологічний апарат, бінокулярні мікроскопи ми отримали.
Втім, це не останнє відкриття у цих лікарнях. Проект відновлення медичних закладів розрахований на два роки та передбачає повне перевтілення сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень міста.
Це тільки початок великих проєктів, які впроваджуються в трьох найкрупніших лікувальних закладах міста, а також будуть відкриття в амбулаторії, які відносяться до Це Пе Ем Ес Де номер три. Тому попереду у нас дуже багато оновлень. Медицина, незважаючи на час, розвивається.
Роботи проводяться за рахунок грантових коштів від Європейського інвестиційного банку та Українського фонду соціальних інвестицій, що фінансується урядом Німеччини. Взяло участь у відновленні найбільших лікарень Кам'янського і містоутворююче підприємство «Каметсталь».
Я хочу подякувати Каметсталі за те, що вісімдесят відсотків цих проєктів фінансує на безповоротній основі Європейський інвестиційний банк, двадцять відсотків повинно давати місто. І саме Каметсталь в цьому році виділила місту п'ятдесят мільйонів гривень, за рахунок яких ми виконуємо співфінансування, реконструкцію цих наших проєктів. Тому дякую, Олександр Борисович, да, за підтримку нашого міста.
Я вірю, що ми переможемо, все буде добре, і ці місця будуть і радувати наших містян.
За захист дітей у школі тепер відповідають спеціально навчені фахівці – офіцери безпеки. Вони стежать за тим, аби до школи не потрапили сторонні особи, а також запобігають правопорушенням.
З лютого цього року в нашому місті почав впроваджуватися процес освітньої безпеки. Спочатку у нас були поліцейські в чотирьох школах, в даний час вони вже працюють в п'ятнадцяти школах. І з грудня місяця кожна школа нашого міста буде забезпечена поліцейським, який буде слідкувати за порядком, допомагати учням, буде слідкувати за тим, щоб була безпека в школі, допомагати спускатися в укриття. Я хочу подякувати президенту України, уряду за впровадження цього проєкту. Зі свого боку міська влада також допомагає його реалізації. І хочу подякувати організації ПРООН також за технічне забезпечення.
Так, перші шість навчальних закладів вже отримали обладнання для відеоспостереження, внутрішні та зовнішні камери, відеонагляду, відеореєстратори та монітори. Їх було отримано у рамках грантової угоди, що була написана Департаментом освіти Кам'янського, ПРООН, Геоєднання, що сприяє ініціативності громад.
Для того, щоб отримати це обладнання, кожен заклад приймає участь у різноманітних заходах, пов'язаних із, знову ж таки, із безпекою. Тобто це тренінги, це е, класні години, е, це е, заходи, які проводяться на рівні школи або на рівні якогось конкретного класу. На сьогодні для того, щоб ми отримали ці камери, кожен заклад повинен був провести не менше, ніж двадцять п'ять заходів. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякуємо ПРООН за те, що долучилися до цього проєкту. Чому? Тому що ініціатива у нас виникла, коли ми, коли війшов проєкт «Шкільний офіцер», і ми розуміли, що для того, щоб він працював ефективно, нам потрібен відеонагляд. Дуже вдячні за те, що нас підтримали в цьому.
З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року проект «Служба освітньої безпеки» охопить ще десять шкіл номер чотири, п'ять, дев'ять, тринадцять, шістнадцять, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять чотири, тридцять дев'ять. А до кінця грудня офіцери безпеки працюватимуть у всіх сорока двох закладах освіти міста.
Офіцер безпеки координує пропускний режим у навчальному закладі, проводить інтерактивні заняття з дітьми, забезпечує публічну безпеку та порядок на території навчального закладу.
Офіцер зустрічає дітей вранці і чергує на своєму посту з, з наявністю цих камер. Ну, тобто дійсно створюється безпекова така складова для учнів закладу. І проводяться дуже цікаві заходи з дітками щодо профілактики правопорушень, бесіди.
Він супроводжує нас до укриття, проводить профілактичні бесіди та Роз'яснює вимоги законодавства. Це дуже цікаво і корисне спілкування для нас, як для підлітків.
Загалом на поліцейського підрозділу покладається виконання правоохоронної, наставницької та просвітницької функцій.
Час такого неспокійного часу в нашій країні, тобто діти зосереджуються на навчанні та не хвилюються за свою безпеку під час навчального процесу.
Я як мама спокійна, що в школу сторонні не зайдуть. Людина в формі завжди найперше це дисциплінує і дітей, і батьків.
До Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day заради чистоти місцеві органи влади, учнівська молодь та громадяни об'єдналися в єдиний екологічний фронт. Дбали про чистоту не лише довкілля. Разом з дев'яноста мільйонами учасників у двохстах одинадцяти країнах світу взяли участь у цифровому прибиранні. Що зробили, де прибирали і що з цього маємо вже за мить. Головна подія розгорнулася двадцятого вересня. Представники молоді, освітяни, працівники виконкому та директори департаментів міської ради, озброївшись граблями в обідню перерву, стали прибирати опале листя в центральному парку Кам'янського.
Неподалік будівлі Кам'янської міської ради, де в обідню перерву долучилися до прибирання опалого листя та випадкового сміття. Також долучилися до цієї акції заступники міського голови, директори та начальники відділів та управлінь Кам'янської міської ради. Також сьогодні буде проводитися і цифрове прибирання в рамках цієї акції. Хочу сказати, що міський голова Андрій Леонідович Білоусов залюбки приєднався до такої акції, екологічної акції. На протязі тижня теж приймав участь у подібних заходах. Сьогодні у нас заключний етап, де більшість містян, більшість підприємств різних форм власності вийшли на прибирання своїх прилеглих територій. Тому ми будемо розміщувати інформацію в засобах масової інформації, ви будете спостерігати за своєю роботою. Зробимо наше місто чистим разом.
Основна мета цієї ініціативи – виховання культури чистоти, правильного поводження з відходами та відповідального споживання серед громадян. Спільні зусилля заради екологічного майбутнього є важливим кроком у збереженні нашої природи та спадщини.
У нас долучилися всі заклади освіти, долучилася молодь і працівники виконкому, працівники нашого, нашої влади. Тому сьогодні ми прибираємо центральний міський парк. До цього були прибрані всі території закладів освіти, ділянки на території міста, квітники, парки. Тому сьогодні ми є частиною людства, яка долучилася до збереження довкілля.
Опале листя можна використовувати як добрива, вважає Олена, старший викладач кафедри екології та охорони навколишнього середовища Д Д Т У.
Ми нашою кафедрою підтримали сьогоднішній захід, тому що ми знаємо, що дане опале листя, яке прибралося з даної території, буде потім компостуватися і йти потім як добриво для підтримання зелених насаджень у цьому парці. Тому ми підтримуємо і дуже просимо залучатися наступного разу і інших містян нашого, ну, наших містян, молодіжні групи, і щоб вони Також активно проводили ці толоки.
А ми також долучилися до цифрового прибирання і скажу про те, що в телебаченні є така проблема, як великі архіви. Архіви полягають в тому, що там є тимчасові файли зі зйомки. І зараз я на своєму комп'ютері приберу все зайве. І воно дорівнює приблизно не так багато, півтора гігабайти, але це можна сміливо видаляти. Кожен працівник як нашого підприємства, так і міської ради зробив масштабне прибирання своїх комп'ютерів від застарілих файлів. Разом ми зможемо зробити Україну чистою та зберегти нашу природу для майбутніх поколінь. За останній тиждень у регіоні виявлено тисячу сто двадцять шість нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, що на двадцять один і шість відсотка більше порівняно з попереднім тижнем. На жаль, п'ятеро мешканців області померли від цієї хвороби. Лікарі вкотре наголошують, вакцинація – це один із найефективніших способів захисту від ковід дев'ятнадцять. Вакцини допомагають нашій імунній системі розпізнавати вірус та боротися з ним, що знижує ризик важкого перебігу хвороби. Коронавірус – це гостре вірусне захворювання, що характеризується переважним ураженням дихальної системи та шлунково-кишкового тракту. Ми поспілкувалися з лікарем-інфекціоністом сьомої міської лікарні та дізналися, чому це важливо.
В групу ризику входять пацієнти віком від шістдесяти п'яти років і старші, а також хворі на хронічні захворювання, сердечно-судинні, хвороби легень, онкохворі, хворі на цукровий діабет, хворі з надлишковою вагою тіла. При ознаках респіраторного захворювання я раджу залишатися вдома і не наражати оточуючих на ризик захворіти, звернутися до сімейного лікаря, часто мити руки, руки, збалансовано харчувати, харчуватися, часто провітрювати приміщення.
У вірусів є здатність мутувати, змінюватись, щоб проникати у клітини організму і виживати там. Новий штам FLIRT є субваріантом вже відомого нам омікрону. В перші дні захворювання коронавірусна хвороба і грип починаються однаково. Це підвищення температури тіла, першіння та біль в горлі, нежить, біль в м'язах, біль в суглобах, слабкість, втома, порушення травлення. Тому насамперед потрібно звернутися до сімейного лікаря і зробити швидкий тест на коронавірус.
Щеплення – це єдиний та актуальний захист варіанту від коронавірусної хвороби. Наразі у відділенні проходять лікування сім хворих, стан середньоважкий, переважно хворі від шістдесяти років і старші. В серпні місяці пролікувалося у відділенні на коронавірус тридцять один хворий. За термін з першого вересня по вісімнадцяте вересня ми вже пролікували двадцять чотири хворих.
Е, Стан переважно середньоважкий. Серед пролікованих в серпні-вересні шістдесят відсотків вакцинованих хворих.
Наразі у зв'язку з появою штаму FLIRT виробники вакцини активно працюють над оновленими версіями препаратів, які включають захист проти нових мутацій. Головне завдання нових вакцин – стимулювати імунну систему таким чином, щоб вона могла розпізнавати і нейтралізувати не тільки оригінальний вірус, але й його нові варіанти. Такі оновлені вакцини вже доступні і в Кам'янському. Зробити щеплення можливо у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три. Там вакцина зберігається в достатній кількості в спеціальних холодильниках, які можуть витримувати тривалі відключення електроенергії.
Ковідом перехворіли ми з дружиною разом. Тиждень. Ми тиждень тут. Ну, висока температура, кашель, насморк, що ще, ну, слабкість, дуже сильна слабкість, така сильна, що на ногах не можна було встояти. Треба було щось ставити в капельниці, все, все робили, капали ці крапельниці, все. Видавали всі ліки, всі таблетки, всі пігулки, все, що треба, і шприци, все тут було своє. Ми вдячні, нас тут дуже по-людяному зустріли.
Після створення вакцини від коронавірусу думки людей розділилися на дві частини. Одні, хто підтримує вакцинацію як засіб захисту, інші виступають проти, сумніваючись у безпеці вакцини. А як же ставляться до цього кам'янчани? Зараз ми дізнаємось. Як ви ставитеся до вакцинації від коронавірусу?
Не знаю, уже давным-давно прошел коронавирус. Не знаю, я переболел так-то.
Тобто плани вакцинуватися нема?
Да.
Кожен вирішує сам за себе.
Ви вакцинувалися, коли почалася епідемія?
Вакцинувалася.
Один раз чи трохи більше?
Один раз.
Ну, отрицательно.
Ви не вакцинувалися, коли
Вакцинувалася, то, що потрібно було.
Багато разів чи один раз?
Ні, один раз.
І як протікання було після вакцини?
Нормально.
Добре себе почували?
На мою думку, я негативно ставлюсь.
Ви не
Я думаю, що вакцини треба, ну, більше часу, щоб її виготовили.
Щоб вона була більш якісна?
Да, щоб вона була якісна, то це треба років десять-двадцять, щоб була перевірена і всякі остаточні потім явища. А оце так на швидку склепали і щось колять, то я не довіряю.
Ви не вакцинувалися, так?
Я ні.
Ми її зробили. Три, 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 три.
Один раз? Три.
Ще тоді, як ото на, на, на самому початку робила. Ви знаєте, ми не пожалкували, не, не ми, не всі мої рідні, діти, онуки, всі поробили і ми довольні.
Не було, так?
Зовсім ніяких. Легке недомагання, це така температурка тридцять сім і два і п'ять, це буквально один день було. А так було все гаразд. Вакцинуйтеся.
Ну, я вакцинувалася.
Ви один раз вакцинувалися?
Один.
Так. Добре, можливо...
Ні, два.
Два рази, так? І
Ну, це ще в двадцятому році.
Ну так, не дуже добре, тому що, ну, І що якісь побочні ефекти я бачив в інтернеті, всяке це таке. Ну, це не дуже гарно, розумієте.
Ви не вакцинувалися, так?
Ні, я не вакцинувався. Я переболів е, от эти антитіла самостійно, мій організм.
Нейтрально. Ви вакцинувалися?
Ні.
Чому?
Е, із-за хвороби.
Поява нових штамів ковід дев'ятнадцять, таких як FLIRT, підтверджує необхідність постійного оновлення вакцини і продовження вакцинаційних кампаній. Вакцинація залишається основним способом захисту від важких форм ковід дев'ятнадцять та ускладнень, а також допомагає зменшити навантаження на системи охорони здоров'я. Особливо важливою є ревакцинація людей із груп ризику та підтримання високого рівня охоплення вакцинацією серед населення.
На лівобережжі Кам'янського відкрився волонтерський центр, створений силами громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Це вже другий подібний волонтерський осередок. Його діяльність буде спрямована на роботу з дітьми, їх творчий розвиток та дозвілля. Мої колеги розкажуть вам більше про це.
У нас відкриття сьогодні і дитячого центру. Тут граємо, веселимося та малюємо.
На лівобережжі Кам'янського урочисто відкрився «Світ дитинства», створений завдяки зусиллям громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Основна діяльність цього волонтерського центру спрямована на розвиток та допомогу дітям.
Цей центр в першу чергу буде спрямований на розвиток і дозвілля для наших маленьких мешканців. Також тут буде надаватися підтримка нашим військовим і соціально незахищеним верствам населення. Дякую громадським організаціям «Червоний Хрест», Пресвятої Покрови П Ц У, Осоння, Ми з Кам'янського, Жіноча сотня за те, що також приєдналися до нас сьогодні. Бажаю миру, перемоги, щоб наші діти зростали здоровими та щасливими.
На базі центру організовані безкоштовні гуртки з образотворчого мистецтва та англійської мови. Тут допоможуть малечі підготуватися до школи, а підліткам отримати психологічну підтримку через творчість та розвантаження. Працює кінотеатр та хореографічна студія.
На лівому березі треба такі центри, щоб було куди водити дитину, розвивати, займатися.
В нас такого центру не було, тим паче безкоштовного. Це дуже доречно і я вважаю, що це дуже правильно.
Це вже другий подібний волонтерський осередок. Перший, що було відкрито на проспекті Гімназичному у лютому, успішно працює, надає допомогу нужденним, а також є надійною підтримкою нашим захисникам.
Ми дуже дякуємо нашому міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за допомогу, тобто без нього ми б це не змогли б зробити.
В планах не зупинятися на таких локаціях, тому що вони потрібні. Вони потрібні не тільки дорослим переселенцям, мешканцям, які живуть постійно у нашому місті.
Окрім навчання та розвитку дітей на базі осередку, як і в першому волонтерському центрі, надаватимуть допомогу військовим, вимушеним переселенцям та тим верствам населення, які потребують додаткової підтримки.
А на фіналі випуску про спортивні події в місті. Вихідними у Кам'янському пройшов великий парад чемпіонів з нагоди Дня міста та Дня фізичної культури та спорту. У центральному парку разом зібралися вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Провідні спортсмени та тренери, містяни та гості Кам'янського. Вітав громаду міський голова Кам'янського.
Кам'янське – це дуже потужне і дуже спортивне місто. У нас десятки тисяч мешканців займаються спортом, займаються від самого малого віку до вже поважного віку. І сьогодні у нас парад чемпіонів, п'ятсот шістдесят спортсменів, і кожен з вас вже чемпіон. Я дякую вам, ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками. Завдяки вам гімн України лунає по всій нашій країні, по всьому світу. З Днем міста і з Днем спорту вас!
Міський голова провів урочисту церемонію нагородження провідних спортсменів та керівників ДЮСШ, які виховують чемпіонів. Також відбулася ще одна святкова подія. У День міста на одну щасливу родину стало більше. Оператор нашої міської інформаційної служби Сергій Суліма та Аліна, головна спеціалістка управління молоді та спорту, офіційно вступили до шлюбу. А ще серед почесних гостей заходу був заслужений майстер спорту України з боксу, срібний призер тридцятих Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи серед професіоналів Денис Берінчик.
Дзюдоїсти, і гімнасти, і боксери, і кікбоксери. Бачив усіх. Спортивна така родина, місто металургів. Дуже подобаються працьовиті люди. І я сам з шахтерського міста і знаю, що таке труд.
На території парку було організовано безліч локацій з різних видів спорту, які викладаються у місті: бокс, дзюдо, теквондо, карате, гімнастика, черлідинг, роликові ковзани, армреслінг, скандинавська ходьба, айкідо та багато інших. Кожен відвідувач міг насолодитися майстерністю спортсменів та дізнатися більше про той чи інший вид спорту.
Ми займаємося айкідо, айкікай. Це японське бойове мистецтво, але в ньому нема змагань. Воно є якби мистецтвом самозахисту. Ти вчишся налаштовувати силу суперника проти нього самого.
Кам'янське заслужено має славу спортивного міста, адже тут живуть і тренуються переможці та призери світових і європейських змагань. А такі заходи ще більше популяризують заняття спорту серед містян.
Раніше ми приймали участь в таких заходах, і дітям і спортсменам дуже нравиться цей захід. І діти у нас займаються, досягають на різних змаганнях, і на європейських, і на українських, і на міських. Тому ми завжди раді підтримати цей захід.
Було дуже круто. Займатися спортом – це дуже класно, багато друзів та можна їздити на соревнування.
Дуже гарний захід, мені сподобалось, все дуже гарно оформлено. Хтось буде проходити, теж побачить і захоче займатися цим видом.
Втім, спорт – це не тільки про змагання, а й про стиль життя, що виховує характер, силу духу та впевненість у собі. Це доводять наші неймовірні кам'янчани. У тридцять чотири почала займатися спортом Яна Широких, бронзова призерка чемпіонату світу з бодібілдингу, чемпіонка Європи у Women Physique серед майстрів.
Спорту я відношення ніякого взагалі не мала. Я була домохазяйкою, я була пов... досить повненька і е, вирішила піти в зал. І так я схудла на двадцять кілограмів, і мене це затягнуло, мені стало подобатись. І тому ніколи не пізно, у двадцять, у тридцять, у сорок. Я бажаю всім, хто ще хоче, але ще не зважився, не відтягуйте це. Не починайте не з понеділка, а з неділі, з суботи, любий день. І у вас все вийде.
Це були основні новини Кам'янського третього тижня вересня. Стежте за подіями у наших соцмережах. Переглядайте відео на Ютубі та Фейсбук. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Затишного усім відпочинку та натхнення на нові справи. Бувайте!